Найбільше й найцінніше добро кожного народу – це мова. Мова – це душа, це святість, це цінність. Наша українська мова – це основа безмежно багатої культури, це дух, це серце кожного українця. Любімо її, розвиваймо, вчимо.
Говори красиво українською мовою. Не дрова, а дрова.
11. 11.
Не папа, а тато. Рибалка. Риболовля.
Спокійної ночі. Добраніч.
Чуть-чуть. Трішечки.
Не казки, а казки.
Плаття, сукня.
Шофер. Водій.
Пів п'ятого. О пів на п'яту.
Льод. Лід.
Карман, кишеня.
Арбуз. Кавун.
Мужчина. Чоловік.
Горошина. Ні, горошина.
Скучний. Нудний.
Жарити на сковорідці? М-м. Смажити на пательні.
Не краски, а фарби.
Говоріть красиво, бо мова – це серце нації.